Будь ласка.
Дякую, дякую, дякую.
Гарного дня. Мужчина, ви бачили?
Пані Катерина виховує сина та доньку. З народження дівчинка має інвалідність через неврологічне захворювання, тому Катерині довелося покинути роботу та докласти усі зусилля на виховання та піклування рідної кровинки. Жінка вже двічі отримувала допомогу від військової адміністрації Кривого Рогу, проте від неочікуваної пропозиції благодійників Всесвітньої організації «Адра» не відмовилася.
Дуже неочікувано. Вчора мені зателефонували і сказали: прийдіть, будь ласка, на даний момент це дуже велика допомога, так як дуже скрутно, так як, на жаль, немає ні роботи на даний момент.
У Кривому Розі волонтерів Всесвітньої організації близько двадцяти, а по Україні п'ятдесят. Проте усі вони підтримують нужденних не продуктами єдиними. Загалом з початку війни благодійники протягнули руку допомоги понад семи мільйонам українців.
Від початку бойових дій з двадцять четвертого лютого організація надала допомогу близько семи мільйонам українців. Зокрема, «Адра Україна» дає допомогу евакуації з гарячих точок та соціальний проєкт, продовольчу та фінансову допомогу, ну, вразливим верствам населення, тимчасовий прихисток, сприяння у відновленні там, пошкодженого майна, психологічну та інформаційну, ну, підтримку.
Сам їстівний набір, що отримують жителі Саксаганського району, важить понад десять кілограмів. До нього входять продукти довгого зберігання, такі як м'ясні та овочеві консерви, макарони, олія та борошно.
Без практичної допомоги наших партнерів, благодійної організації «Адра Україна» та волонтерів така робота була б неможливою. Сьогодні у нас це лише старт спільної роботи, а в найближчий час ми плануємо підписати меморандум про співпрацю. І така допомога надаватиметься тим, хто того потребує, постійно та системно.
Загалом таку допомогу у Саксаганському районі можуть отримати понад три тисячі осіб. Зокрема, малозабезпечені сім'ї, родини, в яких виховуються діти під опікою, пенсіонери, що перебувають на обслуговуванні територіального центру, та інваліди першої групи. Забрати пакунки у пункті видачі можна щодня, окрім вихідних, з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль. Для уточнення інформації звертайтеся за номером телефону, що наразі бачите на екрані. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.